Так важно оцінювати, цінити і Бога благодарити, що ми з вами православні люди, котрі отримали від Бога власть проти духа нечистого, проти ангелів злоби, котрі знають в цьому мірі управляти, маніпулювати, сміятися і приводити до погибелі мільйони людей. Христос в мір прийшов, згідно Євангелія, не для того, щоб роздати людям кожний двір Біблію та спасайтеся. Христос прийшов, щоб зламати силу пекла, силу ада. Прийшов, щоб зломити монстра гріха, монстр гріх, котрий держав людей, освободити людей від рабства гріху. Коли Господь заявив так, то книжники і фарисеї сказали йому так хитромудро: що ти говориш, що ти освободиш віруючих твоїх? Ми, наприклад, книжники і фарисеї, ніколи не були рабами нікому. Ісус видів перед собою людей невіруючих, частково навіть і осатанілих. Почому? Да потому, що вони добре знали, що єврейський народ був дуже довге время в рабстві єгипетському, був у ужасному рабстві у Вавилонському, ужасніші перетерпівав напасти, а вони не знають історії. Перший признак безбожників – це безбожники не хочуть вірити так, як і батьки вірили. Діточки стали атеїсти, безбожники і пішли проти батьків. Но за те, що вони втрачають віру в Бога, у них все ламле. У студентів ограничення ума для науки. У людей неспособність оцінювати своє життя і знати історію. Люди безбожні, люди нецерковні, це катастрофічно люди ограничені в положительній інформації. Мало того, люди невіруючі в своєму безумію ще довіряють, розсуждають, що вони праві. Ведь і сьогодні, як видимо, апостол Павел в посланню к Галатам пише таку інформацію, що його послання к Галатам адресовано нині і для ситуації в всьому світі, в тому числі і в Україні. Так, як читаємо в посланні до Галатів, у першій вже главі Павел каже: Благодать вам і мир от Бога Отца і Господа нашого Ісуса Христа, котрий отдав себе самого за гріхи наші, щоб ізбавити нас от настоящого лукавого віка по волі Бога і Отця нашого. Йому слава дійсно, йому велика слава, і каже Павел, кладе печать. Амінь. Но Павел тут каже Галатам, і в тому числі частині і наших людей. Удивляюся, браття, що ви, от призвавши вас благодаттю Христовою, так скоро перейшли до, у другу релігію. Так і скоро пішли в розкол. Но иное благовествование не щось іноє, а є люди, котрі смущають вас і бажають перетворити благовіствування, проповідь Христову на ігру, на бавку діточу, на ловушку, на маніпуляцію. Золото, котре ви маєте, хотять виміняти вам на отшліфовану мідь. Істинну релігію хотять забрати від вас, а пустити вас у заведомо спланований сатаною тупік. Но если же ми, каже Павел, или ангел з неба зайшов, інакше вам проповідувати, най буде проклятий, най буде анафема. І прежде ми вже повіли, Павел повторяє ще раз, хто буде міняти Євангеліє, вже даної від Господа, проповіданої апостолами, це вже буде тільки сатана, і най буде анафема, най буде одлучений від церкви. Так поступає, має настоящу сильну і практичну молитву, ми й тут діти Божі, котрі практикуючі православ'я, а не лише формально. І тут діти Божі смілі, благословенні, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.